Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot 5008. Так, по автомобілю 10 рік, 1,6 дизель, 236 пробігу, ціна 8750. Є контакти до власника. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, 7 місць. Ціна 8950, тут контакти до власника. Є форкоп та парктроніки. Opel Zafira B. 12 рік, 197 пробігу, 8300 ціна, двигун 1,7 дизель на механіці. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 2003 року, 1,6 бензин на механіці, ціна 4600. Контакти 096 46 08 986. Клімат-контроль, підігріви. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B в гарному кольорі. Це 10 рік, 230 пробігу, 1,7 дизель на механіці, ціна 7900. Контакти до власника. Так, по салону.
Peugeot 5008. 10 рік, 217 пробігу, 7900 ціна, 1,6 дизель на механіці. Контакт є. Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 2008 рік, 233 пробігу, 1,4 бензин на автоматі. Ціна 7500, контакти до власника. Є клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 259 пробігу, 9990 вартість автомобіля, 1,6 дизель на механіці. Контакти ось тут. Комбінований салон. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 169 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 6600, контакти є.
Що там відкрить?
Та ні, я вже так показав.
Та, терміново продається, ремні, ролики, масла поміняні.
Повністю обслужений автомобіль.
6200 на руки.
6200 на руки, терміновий продаж. Renault Grand Scenic. 11 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель на механіці, обслужений автомобіль. Ціна 8500. Контакти до власника є. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. По автомобілю це 13 рік випуску, 166 рідного пробігу пишуть, 1,6 дизель на автоматі, 7 місць, ціна 9300. Тут контакти до власника.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 18-го року, 2-літровий дизельний двигун, 239 пробігу, ціна 17 900. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 15 рік, 244 пробігу, 1,6 дизель, 7-місний, коробка механічна, контакти видно гарно. Ціна 10 500. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Сьомий рік, 270 пробігу, 1,4 бензин на автоматі, ціна 6500. Контакти бачимо є. Є клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки та форкоп. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік. 1,6 газ бензин, ціна 6150, контакти бачимо ось тут. Є форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 18 рік, 191 тисяча пробігу, 7 місць, автоматична коробка передач, двигун 1,5 дизель, свіжопригнаний автомобіль без підфарбувань. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по колу. Так, салон на тканині. В охайному стані. Є шторки на задніх вікнах. Об'ємний багажник.
Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Ford Grand C-Max. 13 рік, 117 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 8800. Тут контакти до власника. Салон на тканині. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 11 рік, 205 тисяч пробігу, 1,7 дизель на механіці. Комплектація Cosmo. Ціна 8 тисяч. Власник Степан. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso, 11 рік, 277 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 5900. Контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. 15 рік, 127 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 10 800. Контакти бачимо присутні для уточнення інформації. Так, комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка, круїз-контроль присутній, шторки на задніх вікнах є, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. 11 рік, 236 пробігу, двигун 1,6 бензин на механіці, ціна 7750, контакти продиктую 097 880 88 51. Є передні парктроніки, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель на автоматі, 197 пробігу, ціна 9650. Контакти видно. Так, по колу.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Це 12 рік, 1,6 дизель, механіка, автомобіль не битий, не фарбований, 237 пробіг, контакти видно. Клімат-контроль на дисках. Більше інформації уточнюйте у власника.